Науково-технічні розробки за підтримки України у Міністерстві освіти та науки оголосили конкурсний відбір. Мета такої ініціативи – вирішення актуальних потреб держави. На сайті МОН зауважують, що тематика конкурсу має доволі широкий спектр – від систем навігації БПЛА до промислових технологій отримання вогневого палива. У відомстві наголошують, брати участь можуть підприємства, установи, організації будь-якої форми власності.
Денис Курбатов доєднується до нас, це заступник міністра освіти і науки України. Пане Денисе, вітання вам.
Добрий день.
Отже, давайте детальніше про цю ініціативу, що ми отримаємо і що це, власне, за конкурс. Розкажіть нам більше, будь ласка.
Ну, головна відмінність цього конкурсу, що в минулі роки так склалося, що тематика досліджень формувалась переважним чином вченими самостійно, виходячи з їх досвіду, з їх наукових напрямів. Цей конкурс ми вперше сформували тематику згори, тобто в участь приймали 10 ключових міністерств, головних державних служб, які сформували теми, які актуальні для розв'язку зараз безпосередньо в Україні. І ще важливо, що були сформовані відповідні технічні завдання, на які повинні прийти вчені, колективи дослідницькі зі своїми ідеями для їх вирішення.
Так, існують напрямки чи якісь тематики певні, за якими потрібно це робити?
Безумовно, сформовано 25 тематик, тематики доволі широкі. Це від розробки навігаційних систем БПЛА, які не використовують GPS-сигнал, технології розпізнавання об'єктів з використанням штучного інтелекту, розроблення спеціальних матеріалів для ракетних двигунів, технології отримання титанових порошків для 3D-друку, технології розмінування, технології створення водневого палива, промислові технології і навіть такі речі, як розробка сучасних українських радіофармпрепаратів для лікування онкозахворювань. Тобто тематика дуже широка, з нею можна ознайомитись на нашому сайті в відповідних наказах.
Пане Денисе, давайте про процедуру, як податися і які дати передбачені, коли це можна зробити.
Можна зробити це виключно онлайн. Ми зараз цифровізували абсолютно всі процеси в науці. Є такий ресурс, який називається наука.gov.ua. Там можна зареєструвати свою заявку, її можна зареєструвати до 12:00 7 липня. Тобто на відбір і подачу заявок у нас є рівно місяць.
Ну, ви зараз багато отримали вже заявок? Воно ж активне, мабуть, цілодобово?
Ну, насправді у нас конкурс оголосили ми лише вчора. Я так розумію, що колективи науково-дослідних інститутів, університетів, ми дуже сподіваємось на залучення інноваційного бізнесу. Вони почали готувати свої ідеї. Я думаю, що протягом там буквально тижня-двох ми вже будемо бачити, скільки заявок за якою тематикою подано.
Пане Денисе, а от з приводу того, що має бути, це має бути просто концепція, це має бути щось цікаве, що сподобається, чи це відразу мусить мати практичне застосування? Тобто це я про критерії, так, не просто концепт, що найбільш цікавіше, як має бути оформлена ця історія?
Розробка.
Цей конкурс, ми говоримо про конкурс розробок. Тобто розробка – це як мінімум мова йде про дослідний зразок. В кожній розробці чітко сформовано, що хоче той чи інший замовник у вигляді міністерства бачити на виході. Це і технологічні регламенти, технології, дослідні зразки. Якщо це стосується програмного забезпечення, то це майже готовий продукт уже до впровадження безпосередньо там у військах або в інших сферах.
Так, про те, як правильно буде оцінено це, пане Денисе, хто буде проводити оцінювання?
Оцінювання буде проводитись два етапи. Перший етап – це так зване peer review оцінювання експертами всередині системи, воно закрите. Є певні критерії, які, скажімо, затверджені міністерством. На другому етапі буде пітчинг презентації, тобто автори будуть презентувати міністерствам, кінцевим користувачам свої ідеї і продукцію, яку вони планують створити. І сума цих балів, оцінок фактично дасть змогу обрати нам, я сподіваюся, найкращі ідеї для того, щоб вони могли бути впроваджені, відібрані.
Ну от тепер основне запитання. Після того, як ви отримуєте певну концептуальну річ, яка вже має якісь окреслені риси, і ви розумієте, скільки це коштує для виробництва, що ця річ буде робити, потенційно кому ця річ може бути корисною, якщо це, наприклад, якась військова технологія, так, то де взяти гроші на реалізацію цього проекту? І запитання, якщо у вас, наприклад, виникне таке конкурентне середовище, коли дуже багато буде запропоновано предметів, які дуже всі цікаві, а фінанси, наприклад, обмежені, що тоді робити?
На сьогоднішній день у нас фактично обсяг однієї розробки, яка передбачена цим конкурсом, це до 10 мільйонів гривень. Безумовно, кошти держбюджету і кошти Міністерства освіти, вони обмежені. В той же час на цей рік ми маємо близько 75 мільйонів. Тобто, якщо розробка йде двохрічною, то в цьому році ми зможемо профінансувати, там, починаючи з вересня, це наш план, дати старт фінансуванню кращих розробок. Тобто, в подальшому ми плануємо, якщо дійсно у нас буде дуже велика кількість розробок, які є цікавими, є дуже затребувані для наших міністерств і для держави, ми будемо шукати і інші варіанти фінансування з залученням інших міністерств, можливо, донорських коштів. Тобто наразі я б сказав, що фінансування не є ключовою проблемою. Наразі ключова проблема в тому, щоб вчені переорієнтувались, перелаштували свої напрямки і подали найбільш цікаві ідеї і їх реалізацію.
Але ми правильно розуміємо, що ці кошти це загально і є сума, яка може бути максимально виділена на один проєкт, чи такого немає?
Так, є верхня межа проєкту, це 10 мільйонів гривень на 24 місяці.
Угу. Пане Денисе, якщо про те, що найбільше зараз потрібно державі, от в контексті і того, що ми знаходимося в стані війни, яких проєктів нам не вистачає? От, можливо, зараз нас дивляться і отримають цю, просто можуть мати ідею, яка буде корисною.
Я вже багато чого назвав, в принципі. Безперечно, 70% тематик з тих 25, за яким проводиться конкурс, вони мають оборонне значення, мають безпекове значення. Це і безпілотні технології, це технології розмінування, це технології спеціальних матеріалів для ракетних двигунів, технології виготовлення вибухових речовин, це енергетичні технології, це я вже говорив про технології водневого палива, технології виготовлення зеленого аміаку, технології медичні, тобто цілий спектр технологій, все, що зараз потрібно для того, щоб Україна вистояла і перемогла.
Пане Денисе, і ще наостанок, хто може брати участь в цьому конкурсі? Це українці?
Конкурс ми дизайнували. Безумовно, це українці, українські компанії, українські університети, науково-дослідницькі інститути. Дизайнували ми його так, щоб могли приймати участь як державні університети НДІ, так і приватний сектор. Тобто ми закликаємо приватних підприємців, інноваторів теж звернути увагу на цей конкурс, тому що ті розробки, які необхідні зараз державі, їх реалізація повинна привести Україну до перемоги.
Ми вам дуже дякуємо, пане Денисе, і сподіваємося, що буде якомога більше класних ідей, які допоможуть державі.
Дякуємо вам.
Я думаю, що це точно стане корисно і нашим глядачам також. Успіхів всім. Дякуємо вам, пане Денисе. Денис КУРБАТОВ
Так і буде, щиро дякую.
був з нами на зв'язку, заступник міністра освіти та науки України.